Температура всередині 157 градусів. Дизельна автономка від LF Bros на 5 кВт потужності може живитися від 220 вольт змінного струму або 24 чи 12 вольт постійного струму. Поставляється ось такі картонні коробці. Комплектація: пічка, гофра виводу гарячого повітря, гофра для забору холодного повітря, дифузор для гарячого повітря, фільтр забору холодного повітря, дистанційний пульт керування, проводи для підключення акумулятора, блок живлення на 12 вольт 15 А для живлення пічки від мережі змінного струму, вихлопна гофра, глушник, кронштейн, який кріпить цей глушник, і саморіз для того, щоб прикрутити глушник. Набір хомутів, детальна інструкція українською мовою і схема швидкого підключення. Розглянемо автономку детальніше. На фронтальній панелі у нас знаходиться пульт керування з дисплеєм та чотирма кнопками. Він з'ємний і відділяється від корпусу. Можна купити додатковий подовжувач і взагалі винести його туди, куди вам буде зручно. Вивід гарячого повітря відбувається через ось цей отвір. Його діаметр 80 мм. Зверху у нас пластикова ручка. Вона прикручена з середини, тобто гайки зовні, і щоб її відкрутити, потрібно розібрати весь корпус. Кришка паливного бака з ущільненням, додатковим отвором. Бак місткістю 5 літрів. На боковій грані є тільки ось такий отвір, не знаю його функціонал. З цієї сторони отвір горизонтальний. Задня сторона має дві клеми підключення постійного струму 12-24 вольт, вентиляційну решітку, за якою вентилятор охолодження. І також у нас є ось такий отвір для виводу гофри відпрацьованих газів. На нижній стороні у нас два отвори. Один з них – це вихід відпрацьованих газів, інший отвір – це забір холодного повітря, яке ми підігріваємо за допомогою дизеля і опалюємо ним приміщення. Ось це силіконовий шланг, який йде з паливного бака в саму автономку. Підключення двох гофр займає менше хвилини, але залишилось ось цю гофру вигнути, щоб відпрацьовані гази виходили в бік. Ось так. Так, ну надіюсь, що достатньо. Давайте попробуємо, чи не буде вона шататися на столі. Ну, плюс-мінус стоїть. Розміри 265 на 265 на 400 мм. Підключив блок живлення до клем, він змінює 230 вольт змінної напруги на 12 постійної, але живитися будемо не від міської мережі, а від зарядної станції. Будемо проводити перший запуск. Тут у нас рівно 1 літра дизельного палива, заправляємо її в наш паливний бак.
Ні краплі не розлили. А ось, до речі, я з'ясував призначення вертикального отвору. Тут ми можемо побачити рівень палива в баку автономки. Перший запуск. Обов'язково потрібно прокачати систему, щоб дизель потрапив в форсунку. Включаю станцію. Включаю інвертор. Станція 300 ватна. Подивимося, чи вистачить її потужності для того, щоб запустити автономку. Так, тепер вмикаємо саму автономочку. І потрібно затиснути ось цю кнопку для того, щоб розпочалась закачка. Споживання 45 Вт. Нічого не відбувається поки що. Чути, як працює вентилятор. Споживання 120 Вт. Ну, в інструкції написано, що треба при першому запуску натиснути ось цю кнопку і утримувати, поки не прозвучить один сигнал зумера. Тримаємо, але звуку ніякого я не чую. Нічого не відбувається. О. Чим розганяється помпа. Повітря звідси йде холодне ще поки що. Подивіться на споживання 136 Вт. О. Тепер чуємо, звук змінився і таке враження, що там вже щось відбувається, але повітря поки що холодне. Бачимо, появився значок полум'я. Тобто, скоріш за все, вона вийшла на якийсь попередній режим роботи для прогрівання.
Так, ось повітря почало дути трішечки тепліше. Ну, перший запуск зайняв орієнтовно від 3 до 5 хвилин. Зараз вже повітря з гофри йде тепленьке. По відчуттях орієнтовно градусів 40, напевно. Давайте подивимося на автономку через тепловізор. Бачимо, температура гофри 48-50 градусів, а сама автономка досить холодна. Давайте ще подивимося на температуру вихлопної системи. І вона там складає аж цілих 82 градуси. Тобто гофра вихлопної системи нагрілася дуже і дуже суттєво. Температура в нашому гаражі приблизно 12-14 градусів. Зараз ми прикриємо ролет і заміряємо температуру через 30 хвилин. Давайте. На годиннику 17:01. Якраз через 30 хвилин повернусь і скажу, наскільки вдалося прогріти гараж квадратурою 24 квадрат. Закрив ролет. Температура повітря, яке виходить з LF Bros, орієнтовно 58 градусів. Пройшло 12 хвилин. Температура гофри стабілізувалася на позначці 80 градусів. Споживання також не перевищує 40 Вт. І в гаражі зараз стало досить тепло, навіть не потрібно носити верхній одяг, але продовжуємо експеримент. Пройшла 31 хвилина, в приміщенні стало значно-значно тепліше. Давайте подивимося по температурах. 80 градусів орієнтовно температура гофри. За півгодини роботи автономки було спожито 35 Вт-годин енергії. І це враховуючи те, що ми змінну напругу перетворюємо в постійну. Якщо живити напряму від акумулятора, то споживання енергії буде значно менше. Я трішечки направив гофру в сторону стіни і давайте подивимося, наскільки ж прогрілася вона в цьому місці. Бачимо, що температура стіни зараз 23 градуси. На жаль, немає в мене ніяких специфічних приладів, щоб заміряти просто температуру, але в приміщенні значно-значно тепліше, ніж було спочатку. Температура глушника сягає 145-150 градусів навіть. Температура всередині 157 градусів.
Для того, щоб знизити температуру повітря, потрібно понатискати ось цю кнопку кілька разів. Ось у нас 3,9, тобто регулювання плавне 3, а щоб збільшити, то ось цією кнопочкою піднімаємо температуру. Давайте спробуємо на мінімумі. Ось мінімальна потужність — це 1,4 якихось умовних одиниць. Але споживання як було 40 Вт, а ні, ось вже помаленьку знижується 38 Вт. Тобто, якщо у вас приміщення вже прогріте і ви хочете підтримувати якусь температуру, ставите на мінімум, і тоді і розхід палива буде трішечки менший, і розхід електрики з станції чи з акумулятора також впаде. От зараз бачимо, що вже 32 Вт, а на максимальній потужності було 40. Бачимо, що вже 26 Вт споживання. І воно падає. І при цьому вона, звісно, почала робити тихіше. Ось тепер я навіть чую роботу помпи. На мінімальній потужності споживання менше 15 Вт, тобто ви зможете живити ось цей пристрій навіть від павербанка. В мінімальному режимі температура всередині автономки 106 градусів. Вимикаємо. Її ні в якому разі не можна вимикати просто з розетки, обов'язково потрібно завершити цикл. Тобто ми натискаємо на середню кнопочку On-Off. Ось так. LF Bros вимикається, але кулер ще працює і охолоджує станцію зсередини. При цьому споживання, подивіться, сягнуло 90 Вт і зростає 100 Вт вже. Злив дизпаливо з бака, і за 35 хвилин роботи автономки вона спожила орієнтовно 400-450 мл. Це на максимальній потужності. Пристрої такого типу мають як переваги, так і недоліки. До недоліків віднесемо гучність. Працює на максимальній потужності доволі гучно, орієнтовно як звичайний побутовий пилосос. Якщо зменшити потужність на мінімум, шум значно нижчий, але все одно він відчувається, і знаходитись в одному приміщенні з таким пристроєм дуже довго навряд чи комусь сподобається. Другий мінус – це те, що вона сушить повітря, і потрібно буде або поставити якийсь зволожувач, або просто тарілку з водою для того, щоб вода випаровувалась і ваше повітря було не таким сухим. Тепер переваги. Дуже швидко прогріває приміщення. Прям дуже швидко, півгодини, із 12 градусів, які тут були, ми отримуємо по відчуттях всі 18-19, тому що навіть кофту хотілося скинути, не говорячи вже про верхній одяг, такий як куртка. Споживання електрики також на мінімумі. Бачили, що 40 Вт на максимальній потужності і близько 12 Вт на мінімальній потужності. При цьому повітря з Ось цього нашого сопла було все одно доволі гаряче. По розходу палива також все на рівні, якому заявляє виробник, тобто з цим все добре. Свою думку, чи потрібна така штука в сучасних реаліях, напишіть обов'язково в коментарях. Дякую за увагу, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, підписуйтесь на канал.